Слава Господу, брати і сестри! Бог нам дав чудовий день, благословіння своє, тишу, мир, спокій. А от. Ще нещодавно була дуже велика небезпека. А сьогодні тиша і спокій, і сонечко світить. Слава Богу за це. Бог нас любить, от, піклується про нас, охороняє нас, от, хоче дати нам свої благословіння. І ми за це, думаю, що будемо вдячні Йому. <clears throat> Я буду проповідувати сьогодні, моя тема похвала невірному управителю. Я скажу, чому я, що мене надихнуло на, на цю тему. От. Одна сестра мені прислала повідомлення і каже: об'ясни, як це зрозуміти, що це за скарб такий неправдивий або е, неправедний, неправедний, або по-російськи багатство неправедне. От. І взагалі, чому це Бог похвалив неправедного оцього, значить, управителя? <clears throat> Ну, так, мені здається, що була така, було таке питання. От. І я вам пропоную сьогодні перед нашою молитвою трошки пороздумувати на цю тему, чому ж все ж таки господар, не Бог, а господар похвалив неправедного управителя. <clears throat> Ми будемо читати, це буде шістнадцятий розділ Євангелія від Луки, з першого розділу, але перш, чим ми будемо читати, е, верніше, цей розділ або перший вірш починається з таких слів. Сказав же Господь і ученикам своїм. Тобто, якщо є такий оборот е, мови, да, е, сказав же і ученикам. Тобто, е, мається на увазі, що перед тим він теж комусь щось говорив. Чи не так? Тобто, перед тим він комусь щось говорив, а тепер він сказав і учням своїм. І от те, що він сказав перед тим, це п'ятнадцятий розділ, і там приведено три притчі, які Христос сказав до книжників і фарисеїв. Бо до нього приходили митарі, грішники, для того, щоб його слухати. А книжники і фарисеї, вони нарікали.
Що він, ну, спілкується з цими грішними людьми. І тоді Христос розповідає три притчі. І всі три притчі, вони мають одну і ту ж, або один і той же висновок на одну і ту ж тему. Я думаю, що ви, якщо ви чита, читаєте, да, то ви будете розуміти, що це, що це за тема. А тема така: радість від грішника, який кається. Тобто прийшли книжники-фарисеї, які не мають потреби в покаянні, а Христос говорить, що ви знаєте, що на небі за одного грішника, каючогося, більше радості, чим за дев'яносто дев'ять, яких не мають, не мають потреби в покаянні. Сьогодні ми задаємо собі питання, я і кожен із нас, я думаю, задаємо питання, чи маю я потребу в покаянні перед Богом? І я відповідаю собі, собі і Богу, да, маю. Певно, маю, тому що я недосконалий. Я не досяг ще тої висоти або того е, духовного стану, який має мій Господь. Мабуть, що це ніколи так не буде, бо е, раб не більше господаря свого. Але, але ми стремимося до цього, ми йдемо до того, ми стараємось це робити для того, щоб духовно стати, стати підра, е, а, а, подражати, як буде по-українськи. Ну, зрозуміли, да? Е, для того, щоб е, вчиняти так, як вчиняв наш Господь. Тобто бути йому подібні. подібні. Я не буду читати п'ятнадцятий розділ, я коротенько скажу. Він першу притчу він сказав про, е, <clears throat> про е, в, по, загублену овечку, яку, е, значить, е, оце овтар, чи як він називається, вівтар, да? Чи як? Той, що пасе овець. Овчар, о, дякую. От. Він пішов шукати. Залишив дев'яносто дев'ять, пішов шукати. І Христос робить висновок, каже, що одна, вона цінніша, да? Ота втрачена для нього цінніша, чим дев'яносто дев'ять, які при ньому. Йому її треба важливо знайти. Друга притча – це про втрачену драхму. Жінка втратила драхму, да? І почала її шукати, знайшла і зібрала до себе, ну, позвала до себе своїх подруг для того, щоб вони прийшли.
Ну, я раніше, коли читав, чомусь я думав, що вона закатила пір. І думаю, що за нерозумна жінка, яка знайшла одну драхму, а закатила пир на десять чи на сто драхм. Розумієте? Ну якось воно те. Але тут не написано, що вона, вона накрила столи. Не написано такого. Вона просто їх позвала для того, щоб вони з нею пораділи. О. І Христос робить висновок, каже, що е, отак от, отак от, об, про, про одного, тобто про е, е, буває радість у ангелів Божих про одного грішника, що кається. Знов же за радість говориться, да? За, там говориться за радість, десь тут говориться за радість. І потім третю притчу він говорить про е, чоловіка, який мав двох синів. Тобто ми називаємо цю притчу е, е, блудний син або милосердний батько. Да? І вона доволі довга, і закінчується вона тим, що батько говорить своєму старшому сину, який нарікав на батька, і казав: я при тобі завжди, і ти мені нічого не дав. А батько йому каже: все моє твоє, ти ніколи не відлучався від мене. А цей пішов і загубився. Але сьогодні він знайшовся. І треба радіти за те, що він прийшов, за те, що йому прийшло в голову, за те, що він прийшов в себе і покаявся, і прийшов, і просив у батька пробачення. Слава Богу за це. Тобто він говорить книжникам і фарисеям, це до них, не до учнів, але до них. А потім Христос повертається до учнів своїх і говорить: сказав же Господь і ученикам своїм, один чоловік був багатий і мав управителя, на якого було донесено йому, що він марнує його майно. Я трошки буду зупинятися, коментувати. Марнує. Це в російському перекладі написано «расточає». Да? Расточає. Тобто, по-нашому це говорячи, він його грабує просто. Він його просто грабує. Те, що там господар не знає, не веде ніяких там, наприклад, звіту ніякого не робить, і, а, а цей цим користується і грабує. І, покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт про управительство твоє, бо ти не можеш більше управляти. Тоді управитель сказав сам собі: що мені робити? Господар мій відбирає в мене управління домом. Копати я не можу, просити соромлюся. Знаю, що зробити, коли буду відсторонений від управління домом. Хай приймуть мене у свої доми.
От, от такі у нього думки. Да? Тобто він зрозумів, що йому треба робити. За що він подумав? Головне, за що він подумав? Він подумав не за покаяння, не, не за те, щоб попросити у господаря вибачення. Да? Ну, спіймався, то що тепер? Вибачатися треба. Але він цього не робить. Він розуміє, його звільняють. От. І він приймає рішення таке. Він, уходячи, ще більше грабує свого господаря. Ще більше грабує його. Він зове одного боржника і каже, скільки ти винен? Той каже, сто мір масла. Сиди, сиди, сідай і пиши розписку твою п'ятдесят. Як ви думаєте, як, що подумав отой боржник, який мав, йому в половину зняли борга? О, в дійсності, американська вау! Так, знаєте, американський варіант. Добре, дуже гарно, дуже гарно. Це ж який господар, а який управитель? Це ж він не у господаря бере, а він же, ну, мені за свій рахунок. Ну такий добрий управитель. Ну як іноді люди думають, так? Але ж, але ж управитель не за свій рахунок, а за рахунок господаря. І ще украв у нього. Той каже, той зерна винен, той при, приніс йому, каже, сиди спиши, замість ста вісімдесят. Теж добре, теж добре. Якби я мав е, тисяч, тисячі дві доларів боргу, і мені би одну тисячу простили, то я би дуже був би доволен, щасливий, дуже вдячний тому, той людині, яка мені це простила. Дуже був би вдячний. Розумієте? І він говорить, для чого це він це робить? Для того, коли відсторонений буду від управління, щоб мене прийняли у свої доми. Тобто це на, наш, на нашу мову переводячи, для того, щоб, <clears throat> для того, щоб благосклонно, якби, ну, е, е, відкритою душою, щоб я був е, очікуваний гость в їхніх домах. Ну, звісно, той, хто простив борг, прийде. Звісно, йому і ноги помиють, помиють, і там і накриють стола, і все таке. Тобто, зрозуміло, що він залишиться на вулиці просто. І він думає про це. Восьмий вірш. І похвалив господар управителя неправедного, що мудро зробив, або по-російськи, що догадливо поступив.
І, і далі, е, і далі Христос робить висновок. Бо сини віку цього розумніші від синів світла в роді своїм. Тепер питання, за що похвалив господар свого управителя? Ну, догадливо це зрозуміло. Догадливо зрозуміло. Він подумав про своє майбутнє. Він каже, я копати не вмію, просити стижуся, що робити тепер? Да? Тобто він каже, працювати я нікуди не можу піти, бо мене не приймуть. Знаєте, коли звільняють з роботи по статті, то в трудовій книжці пишуть по якій статті. І потім, коли приходиш, при, ну раніше так було, я не знаю, як зараз, но як, якщо людина приходила десь влаштовуватися на роботу, то там вже була запис і дивилися, ага, сидів. Не розбирається, за що сидів, як сидів, правильно, неправильно. Але стаття є, що сидів, сидів. Все, вже не приймають на роботу. Отаке клеймо у нього було. Йому ніде не можна влаштуватися на роботу, тим більше по своєму фаху, да, управитель. Він не може, його ніхто не прийме. І він тоді, значить, піклується про те, щоб, що він буде далі робити, що у нього буде, про, про своє майбутнє. І Христос говорить, що оці люди, які догадливо поступають, да, в своєму хитро, другими словами, да, хитро поступають в своєму роді, то вони хитріші, чим е, діти Божі, які, ну, віруючі, да, християни, там, от, вони хитріші за святих. Знову ж, це не значить, що Господар сказав, ну, Христос устами Господаря говорить, віруючи, е, всі, для достижения цели все средства хороши. Ні, такого Господар не говорить. І Христос того не говорить. Тобто Він вкладає ці слова в уста Господаря. Похвала. За що? За те, що подумав про майбутнє. І Христос говорить, діти Божі, віруючі, думайте про своє майбутнє. Думайте про своє майбутнє. Не те, що сьогодні тільки, а те, що буде завтра, післязавтра, через місяць, через рік, через десять років. Хтось каже, то восхищення буде через десять років, вже не, не знаю. От. Думати сьогодні треба за те, що буде завтра. І от е, я хотів би зараз, щоб ми з вами трошки, ну, декілька прикладів таких е, Привести, як люди, як ми можемо, віруючі, як ми можемо використовувати оце, оцей скарб неправедний, він, цей господар чи Христос говорить, я кажу вам, здобувайте собі друзів з багатства неправедного, або це з багатства оманливого, скарба оманливого. Пам'ятаєте, Христос сказав, ви не можете служити двом господарям, Богу і мамоні. Мамона – це скарб, який обманить, по, по, обманів, обманює по-російськи, оманливий скарб по-українськи. Да? Тобто це те, на що ми не можемо надіятися, те, що не є прочним. Люди сьогодні надіються на гроші. На гроші. Гроші упали в ціні, гривна упала в ціні, і все. І тобі треба набагато більше гривньов, чим було раніше. Там долар упав в ціні і так далі. Тобто квартири упали в ціні, нерухомість упала в ціні, машини упали в ціні, там і так далі. Тобто це стихія якась, там землетрус, цунамі якесь, і все, воно все падає, воно все пропадає, пропадає. А людина на це надіялася. А могла би цим попіклуватися про своє майбутнє. І далі Христос говорить, вірний в малому і в великому вірний, а неправедний у малому, неправедний і у великому. Отже, якщо ви у неправедному багатстві не були вірні, тобто в земному багатстві не були вірні, хто ж довірить вам істинне, тобто небесне? Те, на яке ви надієтесь. Христос говорить, не збирайте собі скарбів на землі, тому що тут моль, тут землетруси і так далі. А збирайте собі скарби на небеса. На небеса. Колись, я пам'ятаю, уже покойний Людвіг Голосінський, це єпископ із Чер, Чернов, Черкас, от, <clears throat> він так проповідував. Його завжди ставили, коли треба, ну, дуже часто ставили, коли треба було забрати гроші. Він так вмів підвести, от, що люди були дуже щедрі. От. І він, і він коли сказав таку тему, чи можемо ми забрати машину, дом і щось на небо. І всі, ні, не можемо. А він каже, можемо, можемо, якщо ми це, цим послужимо для діла Божого, для слави Божої. Ну, різна реакція була на ці мої слова за Михайла Івановича.
Ви знаєте, що тут, тут територія була Михайла Івановича. Це його було, ну, майно, да. І він частину цього майна виділив для того, щоб побудували молитовний будинок. І побудували вже, скільки там добудовували, я не знаю, п'ять чи шість разів. От. Скільки людей покаялося тут при його житті і після його смерті. А я собі думаю, а оті дивіденди від того, що ці люди покаялися, дивіденди, тобто нагорода, яку він буде має у вічно, мати у вічності, вона зростає в цей момент, коли люди каються тут, в цьому місці, яке він е, уступив для того, щоб е, слу, е, тут було служіння. Чи зростає нагорода? Думаю, що да. Думаю, що да. Тому, брати і сестри, нехай Бог нам допоможе. Колись був американський такий бізнесмен великий, от, він е, е, українського походження, е, Корник, я не, я не пам'ятаю, як його звали, Корник його фамілія. От. Він, е, значить, починав свій бізнес, коли, і він молився Богу і просив, як Яків колись. Якщо ти мене благословиш, то я із всього, що буду мати, да, ну, моє особисте, да, от, я десяту частину буду віддавати тобі, на служіння тобі. І Бог його так благословив, що він порахував, що одної десятої буде мало на служіння Богу. І він, і він дав дві десятих на служіння Богу. І говорять, що в кінці свого життя він віддавав дев'ять десятих свого особистого доходу на служіння Богу. Е, він один утримував за оці, оці гроші, да, оці е, средства, він утримував один біля шестисот місій і місіонерів з їхніми сім'ями. За його рахунок. Як ви думаєте, нагорода там зростає? Зростає. Збирає людина. За що він думав? За те, щоб тут накопити, да? Війти в список Forbes, да? Там, там де мільйонери, мільярдери, да? У кого більше, і щоб, ну, похвалитися, що от у мене стільки грошей. А що ти з ними робиш? Колись Безпалов розповідав, каже, я не знаю, чи то була, чи, чи це притча, чи то в дійсності було. Один чоловік прийшов до багатого, до багатої людини і каже, я чув, що у тебе там в погребі, ну там десь сокровищниця, дуже багато є сундуків зі скарбами. Можна мені подивитися? А він каже, ну чого ж, можна. Він його завів туди, він подивився і каже, я тепер такий же багатий, як і ти. А що таке? Каже, ти на них дивишся. І я на них подивився теж.
І я теж такий ж багатий, як і ти. Розумієте, люди збирають його, але куди, куди витрачають? Куди витрачають? Е, я згадую ще одну людину із е, Нового Заповіту, це е, Митар Закхей. Коли е, Ісус прийшов до нього в, в дім, да? От, він говорить Ісусу, каже, половину мого маєтка я роздам ніщим, і кого образив, відплачу вчетверо. Вчетверо. І Христос говорить йому, сьогодні, в цей час, прийшло спасіння в дом Його, бо і він син Авраама. Слава Господу, брати і сестри. Я розумію, що спасіння не від того, скільки грошей дав, бо ми не від діл спасаємося, від, від благодаті Божої. Але людина прийняла рішення таке. І вона порахувала, що оце те, що вона на, все це награбувала, його використати, оце неправедне багатство, використати його для діла Божого, роздати, приобрести людей, які би впустили би потім в Царство Боже і добавили би нагороду. Слава за це Богу! Нехай Бог благословить. І так, Христос закінчує цю притчу і говорить, ніякий слуга не може служити двом господарям, бо або одного зненавидить, а другого полюбить, або до одного виявлятиме прихильність, а другого занедбає. Не можете служити Богові і мамоні. Чому він так говорив? Тому що фарисеї і книжники, які нарікали на нього, були серебролюбцями. І вони піклувалися тільки про те, яка буде їхня слава. Тому Христос і говорить, коли вони вас навчають, то ви слухайте, бо вони правильно говорять. Але ж вони не виконують того, що вони говорять. А ви робіть так, як вони кажуть, але по ділам їхніх не поступайте. Нехай нас Господь благословить, ми будемо зараз молитися, дякувати Богу і просити у Бога. Може, я би хотів, можливо, запропонувати вам таку молитву, попросити, щоб Господь дарував мені, кожному з нас, такої щедрості. Знаєте, щедрості такої. Іноді ми говоримо, думаємо, ну, звідки в мене гроші? Пенсія одна, чи зарплата маленька, мінімалка, чи там щось, щось іще. Але головне, моя думка, чи готовий я отут, от в розумі своєму, щось приділити для Господа, для служіння Господу. І якщо я готовий на це, То Бог мені обов'язково даси. Обов'язково дасть для того, щоб я міг послужити. Пам'ятаєте, Давид колись збирав оці всі скарби на будівництво храму, він молився до Бога і казав: Господи, дякуємо Тобі, що ми могли так жертвувати для Тебе, бо від Тебе те, що ми отримали, ми віддали Тобі. Воно все, все це Твоє, все це Твоє. І ти от від нас очікуєш, що ми віддамо із Твого Тобі. Чи ми щось там не... Ну, да, зрозуміло, да? О, що з кишені не покладемо. Нехай Бог благословить. Нехай Бог благословить. Молимося.